Вітаю, друзі! Ми на привозі. І сьогодні готуватимемо страву, яку особисто я просто обожнюю. А ще без неї важко уявити дійсно гарну рибалку. І, до речі, вона є справжнім культурним феноменом української кухні, культури та традицій. І це, звісно ж, уха. Ну а зараз саме час шукати усі необхідні продукти. Головний інгредієнт нашої сьогоднішньої страви, звісно ж, свіженька рибка. Власне, з неї і почнемо. Доброго дня! Порадьте нам, будь ласка, рибку для ухи.
Ой, ухичку ми можемо зварити, е, взяти три-чотири риби. Значить, е, сомічок у нас сто вісімдесят гривень, е, сазанчики такі півтора-два кілограма сто п'ятдесят гривень. Е, сазан від трьох кілограм, е, коштує сто вісімдесят. Ну, нам стільки на юшечку не треба. Е, можемо взяти дві-три кефалічки. Кефалічка в нас, е, чорноморська, е, триста гривень. Показую, що цяточка жовтенька є, бо інші люди другий раз говорять, та ні, це піленгас. Ну, я уточняю. Е, зеркального карпіка можна взяти, а карпік сто п'ятдесят.
А карпик скільки?
І обов'язково ми додамо ще і корочку. Дивіться, це буде дуже смачно. І корочка в нас триста п'ятдесят гривень.
Ну що ж, рибка в нас вже є. Зараз черга овочів та зелені. Заразом дізнаємося, що сьогодні з цього є на привозі, і фрукти також, і що скільки коштує. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що у вас є, скільки коштує?
Виноград
Виноград сто двадцять, Молдова п'ятдесят, мускат сто шістдесят, байконур сто двадцять, мандарин сто п'ятдесят, лимон сто тридцять, мікада видно, огірок сорок, перець сімдесят п'ять, ну і польова тридцять.
Ну и полевая тридцать.
А порадьте нам, будь ласка, овочі на, на уху.
На уху картошка, морковь.
На уху картопля, морква, цибуля.
Не знаю.
А скільки коштує?
Цибуля тридцять, картошка тридцять, морковка тридцать пять.
Цибуля тридцять, картопля тридцять, морква тридцять п'ять.
А чесничок?
Чесночок сто п'ятдесят гривень.
Чесночок сто пятьдесят гривен.
Ми сьогодні на привозі готуємо уху. Скажіть, будь ласка, чи готували ви вдома, що знаєте про цю страву?
Доброго дня. Так, я дуже люблю готува- готувати цю їжу, тому що вона, ну, я взагалі рибна душа, е, рибу полюбляю всяку, тому що, ну, уха у мене дуже простий рецепт. Я м, беру мою рибу, е, закипіла вода у мене, потім я почистила картоплю, цибулю. Я дуже люблю, коли туди я зелень, ну, зелень, укроп, петрушка. От, і потім у мене, ну, я желательно, щоб не було голови, я беру е, внутрішнє, щоб риба була. Я її зварила, е, потім достала я її, я ніколи рибу не оставляю, ну, тому що буде бульйон не такий гарний. Е, Добавляю туди картоплю, добавляю туди спеції, соль, перець, е, зелень. Ну, я ще пробувала з кашею, ну, пшона от эта жовта, е, да, немножко, дуже смачно.
Ми сьогодні на привозі е, будемо готувати уху. А розкажіть, будь ласка, ваш рецепт.
Я вважаю, що люба риба підійде на уху. Так, ну але ну, я більш, е, для мене більш переважно морська риба. Е, Тобто, як готую, як ми готуємо уху?
А як готуєте?
Уху готуємо, е, м, нарізали рибу, яка є, кинули в кип'яток, туди е, корень сельдерея, також що ще можна, ну там є, ще є якісь корішки, моркву, картоплю, все, зеленушку якусь.
А от який рецепт, секрет вашої ухи, щоб вона була справжньо смачна?
Е, Справжня смачна — це тільки свіжа риба. <laughs> А якщо ще я зловив сам, то це е, ще краще уха становиться.
На черзі зелень. Доброго дня. Порадьте нам, будь ласка, для ухи зеленушку.
Ну, для ухи потрібна петрушка, Сельдерей можна кинути на уху, двадцять гривень пучок. І ще добре туди кидати коріння, але ми все продали. Приходьте завтра. А так у нас ще є укропчик, цибулька по п'ятнадцять гривень, укроп, петрушка, цибулька двадцять. Є шпинатик для ухи, може і не, не добре, але салатик можна зробити. Базилік украсити той салатик зелений, фіолетовий по двадцять гривень. М'ятка, зробити якийсь коктейльчик до ухи або після, або до. тридцять гривень пучок. Руколка тридцять. Є кінзулька, кстати, теж дуже добре, коли уха вже, е, налита на тарілочку, порізати і посипати. Буде дуже класний аромат, двадцять гривень пучок. І або і салатиками також можна все украсити стіл, щоб було святково, бо уха – це теж свято. Такі різні кольорові, це салати на вес двісті п'ятдесят гривень кілограм, солодкі, хрустящі, а латучок об-, обичний двадцять гривень пучок.
В нас лишились лише спеції. Порадьте нам, будь ласка, спеції для ухи.
Скільки потрібно? На відро, на два?
Ну, такий к- стандартний дам на компанію.
Зробимо, зробимо такий мікс, буде супер. На відро ухи вистачить.
А що додаєте і скільки буде, буде коштувати?
Э, пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень буде. Це вам на пару відер ухи вистачить. Найкраща в світі уха буде у вас. Там будуть всі суміші перцю. Там чорний, білий, червоний, запашний, рожевий. Все буде так.
І ще лаврове листя трохи треба.
Воно буде окремо чи сюди?
А окремо скільки буде коштувати?
двадцять гривень коштує мішечок. Справжня уха буде з півдня, знаєте, так? В Одесі так варять і рибу, і уху, і все.
И рыба, и уха, и все.
Напевно ж, ви самі готували уху?
Звісно, це моє любиме блюдо. Е, значить, ми кидаємо картош, кастрюлечку, ставимо на е, вогнище, заливаємо водичкою, ставимо картошечку. Е, Картошечка закипіла, ми шум зібрали е, і ки- кидаємо туди цибульку, морквочку, можна корінь е, петрушечки, це буде теж дуже смачно. Коли все вариться, ми тоді, в нас вже риба готова, почищена, помита на кусочки, і ми тоді закидаємо е, рибку. Рибка теж закипіла, шум сняли, трошки проварилась. Солимо, перчимо, можемо солодкий перчик болгарський кинути.
Мы такое любим, как э,
Ми такий любимо, як фінський супчик. Ну, більше як він називається?
А от ви кажете фінський суп. А що це за суп?
Це ось з червоної риби. Його теж там типу, ну можна без картоплі, так чисто ось це. Обов'язково. На воді, вершки. Майже те ж саме можна, хто любить кріп, хто не любить. Ось це ось. Приправили, там часничок, це й вершки. В кінці і риба. Риба завжди в кінці. Це обов'язково, тому щоб вона не розварилася. Привіт з Ізраїлю всім! Любимо Україну, ізраїльтянам і всім українцям, одеситам і всім, щороку прилітаємо і ходимо по улюбленій Одесі. Тож всім миру, добра і всього, щоб було.
Всем э, мира, добра и всего, что было.
Ну що ж, усі продукти для нашої ухи ми вже знайшли. Саме час йти додому та готувати її. До речі, ця страва не тільки смачна, а й доволі корисна. Адже рибний бульйон легко засвоюється, містить вітаміни, мікроелементи та білок, що додає енергії та підтримує здоров'я. Саме те, що треба восени. А я бажаю вам смачних вечер та до нових зустрічей!